Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні чергове відео по ремонту. І сьогодні будемо ремонтувати наш мотоблок. Знімав я відео, питався поради на рахунок карбюратора, повітряної заслонки. Мотоблок не реагує на неї. Ну і всі дружно відписали в коментарях, що потрібно розбирати і дивитись на саму заслонку, можливо, вона там злетіла з своєї осі. Ну, по-любому потрібно розбирати, знімати карбюратор. Насамперед зараз відкручуємо ось два болти, знімаємо повітряний фільтр і дивимось, що всередині. Відкрутив я ось тут дві гаєчки. Ну і є у нас ось тут схований ще один болт кріплення. Тому, щоб там не бавитись, знизу його не відкручувати, розібрав я повітряний фільтр. І ось тут такий болтик на 8. Знімаємо ось тут ще патрубка і знімаємо наш фільтр. Так, фільтр ми зняли. Дивимося, що у нас всередині. Як бачимо, заслонка наша працює, нікуди вона не злетіла. А чому ж не реагує наш мотоблок? Не знаю. Зараз знімемо паливний патрубок, знімемо тягу і будемо знімати сам карбюратор, будемо дивитись також до нього.
Склав я назад мотоблока, поставив фільтр. Сам карбюратор знімав ось тут знизу. Кришку відкручував, продув, все промив. Ну і зараз будемо пробувати заводити, чи це нам щось дало, чи ситуація буде далі та сама. Як бачимо, наш мотоблок став реагувати на заслонку. При закритій заслонці він починає глохнути, ну а при відкритій працює стабільно. Будемо бачити під навантаженням в роботі, як він себе поведе. Бо до цього при відкритій заслонці він труїв, чихав. Ну а тепер ми перевіримо. Карбюратор промив. Будемо надіятись, що все з ним буде добре і нового не потрібно буде купувати. На самому карбюраторі ось тут у нас налаштувань нема ніяких. Ось тут мав би бути ще один гвинт регулювальний, але його нема. Карбюратор налаштовується тільки ось тут холостий хід. Ну і все, більше налаштувань в ньому ніяких немає. Промили, ну і будемо випробовувати. Чекаємо весни. Будемо виїжджати в город і пробувати. Ось такий у нас сьогодні був ремонт. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.